В наявності Kia Sportage 2.4 бензин 2016 року випуска. Бачите, він такий гарненький, яскравенький червоний колір. На гарній лінзованій оптиці, свій такий мінімалістичний дизайн, чорна, бачите, така рішоточка. Повний електропакет, передній, задній, антизанос у нас є також ручничок, як бачите, механічний. Також іде у нас кермо мульти. Можете позвонити, збросити трубочку регулювання круїзом, плюс-мінус розстояння, воно фіксує вас все. Спуск з гори, багато функцій є. Драйв-модем, підстаканники. Також кондиціонер заправлений, пічка заправлена, все працює. Мультимедіа, вже встановлена задня камера, все видно на неї, все чітко. Можете по Bluetooth підключитися, радіо також працює. Також у нас дзеркало верхнє з автозатемненням. Можете підключити ворота, щоб на дачу заїжджати, вообще, щоб комфортно було. Сразу хоп, під'їхав, вони відкрилися. Тут у нас для окулярів. Позаду у нас, як бачите, багатенько місця, ремені безпеки, підлокітник, отак ось, оп, з підстаканниками. І зафікси у нас є, дитяче крісло можете присоединити. Також обдувчик, можете на зарядку поставити телефончик. Позаду у нас Kia, бачите, дизайн, вона так все підсвічується, Sportage FE. Задні парктроніки, бачите, зручно буде піщати. Камерка у нас вже є. Да, багажник тут просторий, можна багато покласти своїх речей. По комплектації у нас докатка, домкрат, це все оригінальне стоїть, ніхто, бачите, і не трогав. Так що, друзі, приїжджайте до нас на Софіївську 19, Білогородка, Автопоінт, покажемо вам цей автомобіль, зробимо тест-драйв, перевіримо на СТО. Все для вас зробимо, так що чекаємо.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.